Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Осінь на дворі, сиро, холодно, хочеться щось такого і ситненького, і смачненького, і ще хочеться літнього і яскравенького. Всі знаєте, хто зі мною, що я люблю, щоб страви були яскраві, ну, поживні, звичайно, і смачні. Тому сьогодні ми з вами приготуємо майже лагман. Хто не їв лагман, хто ніколи не готував лагман, той не знає, хто готував, знає і побачить, що які тут різниці відмінності. Схоже на лагман, але трішечки буде по-другому, по нашому такому українському виконанню. Чим мені подобається цей рецепт, що це все в одній каструльці, не потрібно сковорідок, не потрібно якогось іншого посуду. Швиденько, одне за одним, і тим більше, що я буду готувати із курячим філе, тому це буде набагато швидше. Водичка закипає для того, для того, щоб потім залити нам. Ось так вона вже закипіла, я вимикаю. Що нам потрібно для цієї страви? У мене є три картоплі, такі середні, одна морква, одне куряче філе, одна цибулька, два зубчики чеснику, можна додати ще гіркого перцю. У мене тут є три перчинки різнокольорові, я люблю різнокольорове. І чотири помідора можна порізати дрібненькими шматочками, я потру їх на терку. Потрібно буде одна столова ложка томатної пасти, трішечки зелені, зовсім небагато. І ось така, вона у мене це локшина яєчна, класична. Якщо хочете, можете робити і з домашньої. У мене це ось така. І додам трішечки вершків. У мене залишилося тут десь столова ложка близько. Тому ставимо на газ каструльку. І тепер все швидко. Наливаємо олійки у каструльку. Дві столові ложки буде достатньо. Нарізаємо дрібненькими шматочками куряче філе. Краще готувати це з курячим філе, тому що це набагато швидше. Поки осмажується м'ясце, поки його не перевертаємо, нарізаємо цибульку, нарізаємо моркву, все дрібненькими такими кубиками, щоб проготовувалося дуже швидко. М'ясо нам потрібно, щоб воно запечаталося і підрумянилося. Аж потім додаємо цибулю спочатку, підрумянюємо цибулю, додаємо моркву. Морква підрумянилась, додаємо нарізаний дрібненько такими ж самими кубиками перчик, присолюємо, трішечки приперчуємо, щоб м'ясо було таке трішечки просолене. І додаємо нарізаний дрібненькими тими, такими самими кубиками перчик. Уже виглядає смачно і дуже ароматно. Це все на середньому вогні. Просмажуємо і потім нарізаю нарізану картоплю такими ж самими кубиками додаю і обсмажую з усіх сторін. Поки обсмажується, натираю помідори.
І додаю помідори, томатну пасту, тому що помідорів дуже мало і вони, ну, не, не такі вже, як літні.
І ось зараз буду додавати.
І ось тепер додаю томат, гарненько перемішую, декілька хвилиночок потрібно, щоб обсмажилося, змінило ніби свій колір томат. От. І доливаю вершки. Вершків у мене п'ятдесят мілілітрів, а то можна зовсім не додавати. І ось тепер, коли воно вже ось так прокипіло, заливаю десь дві літри окропу до повної каструльки, щоб було як повна каструлька такого смачного наваристого супчику. І залишаємо, приперчуємо, присолюємо, лаврове листя, духмяний перець не додаємо, тому що буде гірчити. І готуємо до готовності картоплі, а самі готуємо заправку. Нарізаємо чесничок, зелень, трішечки гіркого перчику. Я завжди це роблю, присолюю зовсім небагато, а потім таким широким ножем просто розтираю, роблю таку заправочку. Коли картопля у нас вже готова, овочі всі готові, виглядає дуже смачно і ароматно. На смак все спробували, додаю одну ось таку я пластиночку домашньої локшини і зелену заправку. І тепер нам потрібно проварити, поки готово, стане лапша, буде готовою. Лапша готова, а це означає, супчик наш готовий. Насипаємо. Схоже на лагман, але лагман спочатку лапша, а потім зверху насипається м'ясо і овочі, але це український варіант. Український варіант такого відомого лагмана – це наша українська локшина, можна її приготувати з домашньої, а можна так, як я, з покупної. Дуже густий, дуже наваристий суп, ситний, яскравий, ароматний, смачний. Що ще потрібно, коли ще є отакі овочі, що можна купити і приготувати. Тож готуйте, а з вами, як завжди, я, Любов.